Всім привіт! Вітаю вас на каналі WO.UA. Це наша вже постійна рубрика «Що по новинкам на WO». І сьогодні я розповім вам про нові товари, які з'явилися чи незабаром з'являться в нашому інтернет-магазині. Тож, невеликий анонс майбутніх оглядів на нашому каналі. А ще, друзі, нагадую вам, що, як завжди, ви можете залишити коментар під цим відео та запропонувати нам товар, на який би ви хотіли побачити огляд. Дякую! А ми починаємо! У минулому випуску новинок від WO ми розповідали вам про нові моделі мультипечі від компанії cecotec під назвою Fantastik. Сучасна та потужна мультипіч cecotec CecoFry Fantastik створена спеціально для максимально швидкого та якісного приготування ваших страв. За допомогою високої потужності приготування та технології Perfect Cook будь-які рецепти будуть завжди хрусткими та соковитими. В коментарях було декілька запитів на їх огляд, і ми це зробили. В новому відео, яке вже є на нашому каналі, ми детально протестували всю нову лінійку, приготували багато смаколиків та порівняли моделі між собою. Тому залишаю посилання на цей огляд, переходьте та обирайте собі нову мультипіч від cecotec. А ми продовжуємо. Новинка від Dreame – новий суперсучасний та багатофункціональний робот-пилосос L10 Pro Ultra Heat. Автономне сухе та вологе прибирання, автоматичне вивантаження сміття, додавання води, очищення та сушіння насадок заощаджує ваш час у процесі прибирання. Легке управління з додатком Dreame Home дозволить налаштувати сценарії та графіки роботи, а також повністю віддалено контролювати процес прибирання. Дуже велике потужне всмоктування з технологією Vormax, аж цілих 7000 паскаль. Розумна система навігації під управлінням штучного інтелекту для розпізнавання перешкод та дрібних речей на підлозі, віддалене відеоспостереження за допомогою вбудованої камери. Та ще багато чого цікавого та інноваційного зібрано в цій моделі. А повний огляд вже є на нашому каналі WO.UA. Посилання залишаю в описі. Розумне прибирання, коли дроти більше не потрібні, а контакт з алергенами мінімальний. Саме такий підхід пропонує бездротовий пилосос Dreame Z10 Station. Тут є базовий набір насадок для очищення підлоги та меблів, LED-дисплей та система фільтрів, яка затримує мікропил у 5 етапів. Прибирайте понад 60 хвилин на одному заряді та спорожнюйте бак одним натисненням кнопки. Повний огляд на цю модель також вже є на нашому каналі. Переходьте за нагадуванням або просто на наш YouTube канал та дивіться це нове відео від WO.UA.
Важлива інформація. Давно мрієте про маленького помічника в прибиранні вашого будинку? Тоді наш огляд на робот-пилосос Dreame Mova M1 обов'язковий до перегляду. Чому обов'язковий? Тому що він не тільки цікавий, а ще й тому, що ми розігруємо цього малюка серед наших підписників. Всі деталі розіграшу ви можете дізнатися в нашому огляді на Dreame Mova M1. Переходьте та беріть участь у розіграші. Щиро бажаю успіху і не пропустіть свій шанс. Також в нашому попередньому відео про те, який годинник обрати дівчатам для занять спортом та й просто для повсякденного життя, ми побачили, що багато хто зацікавився новою моделлю Garmin Forerunner 165. Це спеціально створений годинник практично для будь-яких спортивних тренувань. Допоможе вам досягти своєї мети за допомогою персоналізованих адаптивних планів тренувань, яскравого дисплея, що відображає ваш прогрес, і великого спектру датчиків і сенсорів для покращення вашого здоров'я. Сучасний та стильний дизайн, яскравий 1,2-дюймовий AMOLED-дисплей, до 11 днів автономної роботи, повна оцінка даних про ваше здоров'я, більше 20 вбудованих спортивних програм, зручне та легке керування музичним плеєром та ще багато крутих функцій зібрано в цій новій моделі від Garmin. Ну і звичайно, вони підходять не тільки дівчатам, а й хлопцям. На наступний місяць ми також готуємо для вас новий огляд на робот-пилосос Dreame Bot D10S Plus. Відчуваєте стрес від щоденного прибирання? Тоді саме час реанімувати свій комфорт разом із Dreame D10S Plus. Цей топовий робот-пилосос швидко збере сухе сміття навіть на високих килимах та не менш ефективно помиє будь-яку підлогу від ламінату до плитки. А наприкінці сам повернеться на док-станцію, аби скинути зібраний пил в окремий мішок. Що ж тоді залишиться вам? Лише проводити час так, як ви захочете, та насолоджуватися бездоганною чистотою підлоги у будь-який час. З таким помічником можна навіть запланувати графік очищення наперед, аби щоразу повертатися у чисту квартиру. І це лише частина можливостей зручного додатку та голосового управління. Тому не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цей огляд. Вертикальний бездротовий пилосос Deerma DM VX96W автоматично розпізнає тип забруднення та завдяки двом щіткам з потужністю всмоктування 15 кПа справляється з брудом будь-якого типу. Функція електролітичної стерилізації води та автоматичне очищення щіткою під час прибирання Роблять підлогу після миття виключно чистою та блискучою. Ми також вже готуємо на нього огляд, тому якщо він вас цікавить, напишіть нам у коментарях про це, щоб ми як можна скоріше зробили це відео. Sharp 55GP6260E – це 55-дюймовий телевізор 4К із технологією Quantum Dot, який забезпечує кристально чисте зображення та яскраві кольори для неперевершеного досвіду перегляду. Маючи елегантний безрамковий дизайн із сріблястим корпусом та глянцевою передньою панеллю, телевізор ідеально вписується у будь-який сучасний інтер'єр. Завдяки вбудованому Google TV він поєднує усі ваші улюблені програми та сервіси, створюючи ідеальний центр домашніх розваг. Так, це буде перший огляд на телевізор на нашому каналі, тому чекаємо ваші коментарі під цим відео. У мене Sharp був, ну і єсть. Друзі, на цьому на сьогодні це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато з вас дивляться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку підписатися під цим відео та ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди.